Всім привіт! Я хочу розказати про те, чим я користуюся у Франції як мама під час канікул і яку класну можливість Франція дає мені як мамі під час канікул. Сьогодні вівторок, і моя дитина пішла на стажування. Це спортивне стажування, яке буде відбуватися на протязі цього тижня з самого ранку до самого вечора. Як мама, яка працює і навчається, для мене це знахідка, тому що відправити на канікулах свою доньку кудись до бабусі чи дідуся у мене немає можливості, і дитина залишається в місті. В місті вона часто не така весела і активна, якби вона ходила і спілкувалася зі своїми однолітками, тому що я або маю повністю звільнити свій розклад для того, щоб займатися нею і бути поруч з нею, і тоді їй буде цікаво. Або вона е, може багато часу просидіти в гаджетах, і мені це, як мамі, дуже сильно не подобається. Ми а, контролюємо цей процес, встановлюємо ліміти, але дитина а, не може весь час або навчатися, або гуляти, і а, тим паче вона постійно намагається включитись в гаджет. Для мене це супротив, і тому е, така ідея, як стажування, для мене абсолютно прийнятна. А ця форма у Франції, вона, я так думаю, вже традиційна, але для мене, як українки, для мене було цікавим дізнатися, що це таке. І я вже друге беру стажування саме в Бордо, і я думаю, що я буду організовувати це і надалі. Розкажу вам переваги. Мені на пошту прислали сповіщення, чим вони будуть займатися, і я вам поділюсь, з вами поділюся, чим вони будуть займатися. У них а, зустріч, далі вони йдуть в басейн, далі у них обов'язково а, час на відпочинок і час для того, щоб поїсти, і так, їх там кормлять, і, до речі, непогано кормлять. Далі у них ігри в басейні, в даному випадку це вотерполо, і, і на вечір вони знову вертаються в акюй, тобто вони вертаються там, де їхній головний корпус, і вони там знов кушають, граються і можуть потім вертатися, бо батьки їх забирають. А далі ще у них може бути, наприклад, бадмінтон, або да, обов'язково вже в другий раз у них проходять спеціальні курси по збереженню життя на воді.
Донька моя знає, як надавати перше дихання, як правильно витягнути людину з води, а наскільки це небезпечно знаходитися на воді. Я вважаю, що це дуже корисні навички, і у них спеціально проходять заняття. Для цього виділяється окремий час, приходить спеціальний інструктор, і для них спеціально виходить а, таке спеціалізовано, медично, спасательне, ой, ну, може не спасательне, я можу на суржику говорити. Е, ось це історія, як реагувати під час таких е, ситуацій, да, на воді. Для мене, для мами, як для мами, це дуже, дуже корисно. Тому що ми, ми їздимо потім на океан, і вона розуміє, наскільки це небезпечно, наприклад, заходити в океан з великими хвилями. Їй подобається серфіть, але вона бачить, що усюди, по всьому пляжу працюють люди, які доглядають і, і можуть надати кваліфіковану допомогу. Так, вона гарно тримається на воді, але вода – це підвищена небезпека, і вміти а, плавати класно і реагувати ситуації в, в різних ситуаціях – це теж дуже класно. Я хочу сказати, що така можливість для мене, особисто як для мами, я бачу багато в цьому реально класних а, моментів. Я не знаю чому, але стаж, він перекриває ось цю порожнечу під час канікул. І я точно знаю, що стаж, він доступен в різних видах спорту. Наприклад, коли ми обирали басейн як основну діяльність спортивну, я переглядала ще різні варіанти і знаю точно, що, наприклад, конний спорт чи теніс, він також має свої можливості для стажування. Я думаю, що це залежить від того клубу, де знаходиться ваша дитина. І так як у мене клуб, який не спеціалізується виключно на дітях, там багато пропозицій. По ціні така можливість займатися щоденно на повній основі з харчуванням коштує сто двадцять євро за одну дитину. Це, і ще раз скажу, що це напрямок у мене професійний і тому м, така ціна. Але я точно знаю, що існують альтернативи. У Франції м, В чому класна система, що вони мають можливість давати кожній сім'ї з різним доходом можливість залучити дитину до активностей, щоб вона не сиділа вдома, наприклад, для працюючої мами. І знаю точно, що у мене, як у студентки, є альтернативна можливість, якою я можу скористатися, але вона не має спортивного характеру. Є просто стаж з активностями, де дитина може прийти, вони там будуть розважатися, гуляти, у них будуть ігри, читання і так далі. Це буде під наглядом кваліфікованих аніматорів, і також їх будуть, з ними будуть, їх будуть харчувати, але в даному випадку вони весь час будуть знаходитися на одній, одній площині, тобто у них не буде спортивного напрямку. А якщо і буде, це буде такий лайтовий варіант, типу ігри з м'ячем, чи а, якісь там зазвичай танці якісь дуже прості. За фінансування я можу сказати, що в даному випадку це базується на основі доходу кожної сім'ї. Тобто ви заповнюєте анкету, кажете, що у мене от немає можливості сидіти щодня з дитиною, розважати її, там, чи у вас або навчання, або робота, або у вас якісь особливі е, сімейні, да, обставини, що вам е, необхідно, щоб вам, щоб дитина була під наглядом. І ви заповнюєте анкету, надаєте дані стосовно вашого доходу і так далі. І е, у вас є шанс попасти в групу. І я вважаю, що це е, дуже класна теж можливість. Коли ми жили в Альпах, я, до речі, користувалася цією можливістю. У нас не було спортивного стажу, взагалі не було такої можливості, як спортивне стажування. У нас саме було при школі ось таке, ось така функція, що ви під час канікул можете приїхати і віддати свою дитинку на ось це перетримання. <laughs> Ось. І е, я точно користувалась нею, тому що пам'ятаю, що двічі я навчалася в повну зміну, коли проходила курси французької, і я точно знаю, що воно співпадало з канікулами, і я не могла залишити дитину. Вона була, по-перше, і менша, і взагалі це набагато складніше, щоб вона... Мені так було, це великий ризик залишити її було вдома, а от коли вона там на стажуванні, це я сто відсотків впевнена, що все буде добре. До того ж, якщо що, то вони моментально телефонують, говорять про те, що якісь складнощі або там принесіть чистий одяг. Ну, зазвичай відбувається тісний контакт.
Я користувалася такими в Альпах, і у них там трішечки інша система, вони весь час знаходилися в одному місті, але моя дитина завжди виходила звідти з гарним настроєм, з якоюсь позитивною динамікою, тому що вона спілкувалася, у неї щось відбувалося за день, вона була з однолітками, звісно, конфлікти, все це ніхто не відміняв, тобто складнощі якісь були, але я вважаю, що якщо обирати між тим, що дитина буде сидіти вдома, вона буде нудьгувати і так далі, але якщо і дитина дуже активна, то батькам дуже сильно треба подумати, чим би її зайняти. І ось це стажування, це, можливо, якийсь прикольна, прикольний вихід, прикольна альтернатива. І знайти це не дуже важко. Ви можете звернутися до школи, до якої ваша дитина ходить. Так у нас було в Альпах, у нас була ця асоціація при школі. А в цій школі, де ми в Бордо знаходимося, теж є асоціація ця, але вона чомусь дорожча, ніж я звернулася би до асоціації, просто, просто асоціації іншої спортивної. І, і, да, і є такі частні, я думаю, це частні асоціації, і вони теж пропонують ось ці стажування спортивні чи просто за догляду, за догляду за дітьми різного віку під час канікул. Я думаю, що трішечки вас роззнайомила з цим, з цим розумінням, що це таке, і якщо у вас залишилися питання, я можу вам відповісти. Будь ласка, задавайте їх в коментарях. А якщо ні, дуже дякую. І якщо ви поставите сердечко, мені буде дуже приємно. До нових зустрічей! Bye-bye!